Визнання, овації та високі нагороди. Так для трьох вокалісток Шосткинської дитячої школи мистецтв, яких навчає викладачка класу сольного співу Тетяна Стегайло, завершився престижний столичний конкурс «Таланти країни». Нагородження переможець відбулося 15 квітня у Шосткинській дитячій школі мистецтв, яка і виховала таких юних співочих зірочок.
З цього конкурсу привезла перше місце і наша Фірсік Єва. Єва, тримай свій диплом і медаль.
Єва, вітаю тебе, ти умничка.
Єва.
Справилась з дуже складною піснею.
Белявська Вікторія. Це диплом лауреата Гран-прі.
Опа.
Вітаю, молодець. Тримай, це твій диплом і твій гран-при. Такий же диплом володаря гран-при отримує Мілана Шевкун. Тримай, Міланко.
Дякую.
Тримай свій гран-при.
І медаль за гран-прі. Ти умничка.
Дякую.
Це твоя.
Молодці. Ну, Мілана Шевкун отримує ще один диплом. І знову перше місце. Мілана, тримай. Вітаю.
За друге виконання пісні.
Да.
Мілана, Боже, все в медалях.
У творчих змаганнях, які, до речі, вперше за 3 роки відбулися очно, Мілана Шевкун, Єва Фірсік та Вікторія Білявська показали високий рівень співу і повернулися додому з двома першими місцями та двома гран-прі. Але цьому передувала важка робота, і дані нагороди не далися легко, розповідає викладачка юних співачок Тетяна Стегайло.
Це не робиться за один день, за один урок. Це натхненна праця, відпрацювання кожної фрази, кожної ноти, ну, навіть кожного жесту, щоб це все було, як то кажуть, десяточка, щоб образ був такий цільний. А над цим треба працювати і не один день. Спів, він допомагає, він надає сили, він надає натхнення. Треба тільки дуже бажати цього, щоб і на уроках вивчати, і поза уроками слухати, що зараз співають, як співають, який репертуар. Тобто це така жива творчість.
Втім, незважаючи на багато сил та часу, витрачених на підготовку до конкурсу, викладачка абсолютно задоволена результатом своєї праці та роботи дівчат, які на фоні багатьох учасників зі всієї України представили Шостку на конкурсі більш ніж достойно.
Знаю, що дівчата, опинившись на сцені, глядач в залі, що це не кожного дня. Це ми вперше виїхали, отак от ризикнули, але все ж таки отримали велике задоволення від виступу на глядача. Я дуже задоволена, тому що всі, і Вікторія, І Мілана, і Єва, вони всі виконали так, як ми приготували. Я вважаю, що на 12 балів. Я їм сказала, не знаю, як вирішить журі поважне, але ви зробили все можливе. Мені дуже приємно було, хоч і хвилююче, але приємно, що дівчата заспівали програму дуже гарно.
Самі ж дівчата зізнаються, що дуже переживали з приводу виступу, адже співати на загал, коли на тебе дивляться сотні очей, занадто хвилююче, бо ж останніми роками такі виступи стали дуже рідкісними і вже майже незвичними.
В цей раз ми поїхали саме з сольними номерами, бо з колективом це все ж таки, ну, всі разом, не так хвилююче, а ось коли ти один співаєш, це вже зовсім по-іншому відчувається. Ну, нам ще повезло, не було жодної тривоги, тому навіть якось забулося про те, що зараз триває війна. Хотілося б побільше таких конкурсів, тому що хочеться якось, ну, щоб все відбувалося саме на твоїх очах, щоб ти бачив, як співають твої конкуренти, щоб ти міг оцінити їх здібності, порівняти зі своїми, послухати, зробити для себе якісь виводи, можливо, чомусь навчитися. Тому це дуже корисно.
Це мій перший конкурс, який я їздила на офлайн. Я хвилювалась, але відчуття сцени, те, що на тебе дивиться глядач, нічого не змінить.
Коли я дізналася про конкурс, про те, що він буде офлайн проходити, не як зараз всі конкурси, більшість онлайн. Я зраділа, що я зможу побачити інше місто та з'їздити на конкурс, там, де я можу подивитися на своїх конкурентів. Це було дуже цікаво. Будемо і надалі старатися та здобувати високі місця.
Кожен конкурс – це творча праця, і вокаліст, перш за все, повинен відчувати те, про що співає, і передавати ці відчуття слухачеві, аби той перейнявся настроєм пісні. Саме тому, що дівчата змогли це зробити, вони і стали найкращими, впевнена Тетяна Стегайло.
Зараз війна, пісні у нас були, вони перекликаються за настроєм, від цього ніяк. Діти це все відчувають, ніяк це від цього не відійдеш. Єва співала пісню «Журавлі», це дуже потужна за змістом, за характером, за емоційною такою підґрунтям. І також ж і Віка Білявська справилася, тому що «Ой, ти жайворонку», там пташка, яка жайворонок, її вигнали раніше з вирію. І, знаєте, так згадалося про наших українців, які зараз дуже-дуже багато хто знаходиться не в своїх домівках, як ті жайворонки. Але ми сподіваємося, що вони до нас обов'язково повернуться. От, Мілана співала пісню дуже таку емоційно насичену «Вечір».
Красива дівчина прийшла на вечорниці, хлопців багато, вона не знає, кого вибрати, хто ж краще. Але вона співає і своїм співом вона сама радіє і радіють всі, хто на неї дивиться.
До речі, Тетяну Анатоліївну Стегайло за те, що підготувала таких чудових співачок, і вони спільними зусиллями змогли досягти високих результатів на конкурсі, директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза нагородив почесною грамотою.
Я бажаю дівчатам подальших успіхів, щоб пісня завжди допомагала, надихала.